Е, вже два роки вони пишуть різні відписки тільки на те, щоб зробити. Сплатили вже купу штрафів, але ну, що за ті кошти майже можна було підйомник збудувати, але все рівно не, не роблять.
Так, там така грубеча папка тих листів, щоб ви бачили. І, і в одну, і в другу сторону. А скільки ще, мабуть, електронних листів, які просто не роздруковані.
Це просто не передрукувати.
Я, я, я це бачила на свої очі. І насправді штрафи великі, платять штрафи, а підйомник не будують. Оце так, так ми живемо і так ми працюємо. Добре, шановні друзі, я вам дуже дякую за те, що ви е, були присутні на тій дискусії. Зараз тут ще, ще і ще ви.
Е, у мене питання таке по аптекам. Е, у мене е, дуже тяжке поранення, е, таз зломаний, зацеплений, е, конський хвост називають так. Е, у мене дуже сильні болі. Я їздив в Київ до професора, е, нічого вони не зробили. Е, коротше, сказали, воно со временем у тебе пройде. Але мені приписали таблетки, які коштують за дві тисячі гривень. Де дві двісті, де дві вісімсот. Тобто мені їх вистачає на десять, там, п'ятнадцять днів. Тобто на місяць мені треба в порядку вісім тисяч гривень. Ці таблетки, е, наскільки вони сильно запрещені, що їх е, не то, що не купиш, вони там одна-дві аптеки є. І мені їх е, виписують в електронному виді, і є програма безкоштовно для таких, як я. Но е, коли я е, в аптеку заходжу, це наркотичні таблетки, можете подивитися, я покажу. Долоніка, е, оксикодон. Це серйозно, ви розумієте, так? Що це? І я приходжу, даю їм цей рецепт, тобто і вони кажуть, немає. А, переділай рецепт, бо по безкоштовному ми не працюємо. Тобто за гроші є, а так як положено, немає. Тобто государство, якоби аптеки дали ці ліки безкоштовно по програмі, а тобто тільки за гроші. Так що ж я, я тільки, я ще пенсію навіть не получаю, тому що я тільки на все недавно звільнився. І я не можу е, безплатно взяти ці таблетки. В мене на таблетки уходить дуже багато грошей. Якщо без них, у мене все адськи болить. Ну, е, От, е, я хотів би, щоб ви цю тему підняли. Я приїжджий сюди, ну це таке, я приїхав і уїхав. Я, кстати, лікуюсь тут в третій лікарні і протезуюся. Мені дуже гарно зробили протез. Е, я так дивлюся, вони більше грошей сюди вложили, чим государство їм перечислило. Це гідравлічна система, вона повторяє. Ну, е, протезисти молодці. Е, я просто ними не нарадуюсь. Зробили хорошо. Ну а по поводу аптек, е, я би такий хотів, ви якраз цим займаєтесь. Куди воно все дівається? Тобто, или наркомани граються, балуються, кайфують, а такі, як ми, які мусимо терпіти цю боль, і ця боль адська боль. І нам просто не дають цю таблетку, ну, просто, ну, це издевательство, просто издевательство. А пенсії, а, некоторі, які не військові, а, у них пенсія взагалі мала. У мене я ще не знаю, скільки буде. Ну, я думаю, половину пенсії в мене буде уходити на ці лікарства. Ну, це,
В, в чому ваше питання до якогось експерта? Я перепрошую.
ну, я думаю, йому буде цікаво і зайнятися цим.
Дивіться, вам е, треба звернутися в свою громаду, е, в органи місцевого самоврядування є така програма «Доступні ліки». От, е, і там вам
Да, це в мене питання було, як їх достати. Я вже задовбався їх купляти.
це, це, це до органів місцевого самоврядування. Має бути програма. Якщо в них немає, вони її мають розробити. І по цій програмі вам мають видавати безкоштовно ліки.
Тобто це мені іменно куди?
До органів місцевого самоврядування, там, де ви проживаєте.
Ага, зрозумів.
Насправді, от декілька слів хотів би сказати. Та, от, це ж недопрацьовка, також ми говорили і про владу, і про те, що не зовсім ну, розраховують на людей, у яких є потреби, да, у цьому всьому і вирішення і пандуси, і тут ліки ми зіштовхуємося, і ми, працюючи також із залежними, зіштовхуємося з тим, що немає програм, вони не підтримуються взагалі країною, керівниками от, влади. І, ну, по суті, ситуація така сама. Люди, які зіштовхнулися з проблемою, вони повинні шукати вирішення самі. Але, ну, без підтримки та, от, влади. В першу чергу, ми вже говорили за це, да, частково, от, висловлювалися інші спікери. В першу чергу ми можемо самі на це впливати. Та, от, ну, розповсюджуючи і починаючи з себе. У нас є в, ну, в асоціації таке правило «рівний рівному». Це тобто означає, що ми так само відносимося до всіх тих людей і так само робимо все, ну, все те однаково. Да, на власному досвіді показуємо, робимо. Якщо ми говоримо, то треба це вже доносити до кінця, да, не залишати десь. І ну, це дуже допомагає, по-перше, єднанню, а по-друге, досягненню спільної мети, якою б вона не була, чи доступність тих самих ліків, коли вони необхідні, чи пандуси, чи інші, ну, там, обусловлені та потрібні речі, над якими необхідно працювати.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, я у вас гость, і мені подобається, і я бачу, що всі ви над чим-то працюєте, і до військових ви зовсім другі відносини.
Є, є, дозвольте мені, будь ласка.
В нас в Дніпрі не так трошки. Тобто мені приємно у вас побувати в гостях, дуже приємно. Вибачте, що я так встряв.
Ні, ні, все, все добре. Ні, я просто хочу, якщо у вас є ще якісь додаткові запитання, то намет е, антинаркотичної асоціації знаходиться отам, і можна, в принципі, більше поспілкуватися з представниками асоціації на якісь особисті теми.
Оце отут ось можна.
Так, вон там є банер, і отам цей намет, і можна туди підійти і поспілкуватися.
Я просто не знаю, як їх, як його все робити.
Так, будь ласка, проходьте.
Дякую вам дуже. Вибачте, що я так встряв. Дуже велике дякую. Ви працюєте, я бачу, замічаю, працюєте. Молодці.
Шановні друзі, ми вже вибилися з таймінгу, звичайно, бо тому що в нас розписаний цей фестиваль не то, що похвилинно, він там п'ять хвилин тридцять чотири секунди, виступ і так далі, всі чекають. Друзі, я вам дуже дякую, що ви відгукнулися і прийшли на цю панельну дискусію. Як ви бачите, вона дуже актуальна і це не закликані гості, це дійсно актуально і люди хочуть про це почути. Я вам дуже дякую, що ви готові співпрацювати, і давайте будемо співпрацювати в цьому напрямку. Бо тому що разом ми сильніші, ніж кожен окремо. Дякую всім. Дякую всім.
А. Тут було питання одне, що чиновників на, віз...
Дуже дякуємо вам. Панельна дискусія, вона є для того.
на крісла коліс нам посадити. То я як блогер минулого року проводив соціальний експеримент, підходив до людей, пропонував сісти на візок, з тисячі людей сто сім сіло. Потім так вийшло, що підійшов до пана Сергія Надала і запропонував йому сісти на візок. Він каже, ви хочете шоу чи результат? Кажу, та результат.
Але соціальний експеримент відбувся, бачите? Дякуємо.
Дякуємо за участь в панельній дискусії. Це дуже добре, що ми спілкуємося. Кожен досвід ваш, він без.